Привіт. Заміна датчика спідометра, чи як він правильно називається, на Авео 1.5. Ось такий датчик спідометра, в даному випадку трішки відходив, окислився. Ось має тут таку різьбу і такий квадратик.
Хто не знає, він знаходиться біля куліси. Зараз пробую приблизити. Ось там він знаходиться. Зразу біля куліси. В Ланоса він аналогічно там само. Я тут вже його замінив за кадром, але розкажу коротко, що і як. Ну, потрібно трішки зробити доступ туди. В даному випадку тут ГБО редуктор з боку був прикручений. Я його відкрутив, відвів. Тоді на датчику насаджена фішка, ось. Під таку защолку. Вусик відгинається, виймається фішечка. І під ключ, по-моєму, під головку на 27 або під ключ, ну, найкраще. Я відкручував головкою з двома довгими воротками. Вона тут в притирочку, але влазить. О, сильно вона не затягнута. Відкрутив, виняв, ну, нового вставити. О, тут треба попасти тим квадратиком. Не завжди з першого разу може получитися. І все, закрутив, аналогічно зібрав, але, ну, вже на відео може хто побачив, стався такий нюанс. І, в принципі, у вас також це може статися. В даному випадку саксофон був трішки вже і перегнивший, я тільки зачепив цього патрубка, щоб відвести, і він відламався. Також зараз буду міняти саксофони. Неприємно, але факт.
Поза кадром дістав, правда, по кусках старого саксофона, він кришиться як. Коротше, капець як. Ось весь кришиться. Для того, до речі, ось одне вухо було вже обломане, на другому він взагалі не був закручений. Для того зняв з цієї сторони воздухан, хоча це мені нічого не дало. Вивісив машину на домкрат. І зараз показую, відкрутив цей трикутник. Зараз показую, що там всередині.
Ось всередині. До чого я то кріпиться. Коротше, відкрутив цей трикутник. Зараз крізь антифриз лється. Ось, ось. І так, дістав саксофон. Зараз ставлю нового. Збираю назад, вже почався дощ. Стараюся їх дозбирати. Ось, замінив саксофона. Зверху ще не зібрав. Тут прикрутив болта, поставив, якого не було. Зробив патрубка, поставив цього трикутника назад, упору. І знизу все. Пішли доверху.
Зібрав все докупи. Ось зробив, щойно тільки зробив перший пуск. Заляв дистильовану воду, там власник потім долє собі концентрату, і все буде ок. Дистильованої води в мене пішло 2,5 літра. На заміну саксофона пішло, ну, десь години дві часу, напевно. При тому, що якісь навики я маю, тільки що не мав ями. Ну, таку роботу робив вперше, бо в себе в Ланосі такого не доводилось міняти. То в даному випадку йшов по наїтію, як то кажуть деякі люди. Коротше, ставлю на колеса, і машинка поїхала. Ну і завершальний етап відео, що все починалось. Ось, спідометр працює, і одометр я обнулив суточний, він рахує. О, тобто ремонт пройшов, надіюся, успішно. Дякую за перегляд.